Жителька Володимирця Людмила Герман разом з чоловіком виховує чотирнадцять дітей. Найстаршій двадцять три роки, а найменшій нещодавно виповнилось три. Жінка розповідає, з такою кількістю малюків до аптеки доводиться звертатись чи не щодня.
Найчастіше це у мене бінт, зеленка, вата, <laughs> мазі, то порізав пальця, то десь прибив, ну, простудні, від простудних захворювань, сиропи від кашлю.
Пані Людмила підрахувала, що завдяки знижкам, які нині надають аптеки для багатодітних сімей, за півроку вдалося зекономити чималу суму.
Кожен раз береш на сто, на п'ятдесят, буває більше ста, це ж десять відсотків це гроші, так як в наших сім'ях ми економимо кожну копієчку. Думаю, гривні триста-чотириста вже прийшлося зекономити.
Загалом у Володимирецькому районі такою знижкою має можливість скористатись понад дві з половиною тисячі сімей, в яких виховується одинадцять тисяч дітей.
В районі підписали такий меморандум дванадцять аптек. Наш район фактично весь належить до району постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Із шістдесяти одної тисячі жителів району майже п'ятдесят дев'ять тисяч – це пільгова категорія населення, які мають змогу користуватися ще й пільговими чорнобильськими ліками.
Загалом же в області такий меморандум вже підписали сто шістдесят аптек. Крім того, деякі фармацевтичні мережі продають за пільговими цінами не лише вітчизняні, а й імпортні дороговартісні медпрепарати.
Відповідно до внутрішнього наказу аптеки здійснюється відпуск ліків для таких пільгових категорій, як пенсіонери, багатодітні сім'ї, інваліди ветеранів Великої Вітчизняної війни і афганці. Що щоденно надається десятивідсоткова знижка для, не, не тільки для виробництва українського, а для імпортного виробництва.
Такі соціальні проекти, переконаний очільник області, вкрай важливі, адже надані знижки – суттєва допомога для таких родин.
Якщо у нас в області двадцять одна тисяча багатодітних сімей, а що таке багатодітна сім'я? Я сам народився в багатодітній сім'ї. Це восьмеро, десять, п'ятнадцять дітей. Якщо десять відсотків знижки на ліки, оце яка сума для сімейного бюджету.
Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».